Четвертий місяць триває АТО, але персональні санкції проти росіян з'являться аж за тиждень. Покарати Україна планує всіх тих, хто дозволяв собі вислови, які розпалювали міжнаціональну ворожнечу та спекулювали на темі воєнних дій на сході України, кажуть урядовці. У Мінкульті звітують, на запит уряду відреагували миттєво, позбавили прокатного посвідчення два фільми російського виробництва «Біла гвардія» за мотивами твору Михайла Булгакова та «Піддубний». Відтепер їх не мають права показувати в українських кінотеатрах. Вже за тиждень у відомстві обіцяють оприлюднити офіційний список тих, кому буде заборонено мати гастрольні тури в Україні. Кажуть, затримались з державною позицією через юридичні процедури. Зазначимо, після окупації Криму Росією дії Путіна підтримали ряд російських артистів, серед яких Сергій Безруков, Михайло Задорнов, Михайло Боярський, співачка Валерія та донеччанин Йосиф Кобзон. Двом останнім в'їзд вже заборонила Латвія. За словами координатора групи «Інформаційний опір», українські силовики та військова авіація продовжують завдавати нищівних ударів по позиціях терористів. Найбільш жорсткі бої зафіксовані в районі Савур-Могили, відбитої раніше силами АТО. Про це Дмитро Тимчук написав на своїй сторінці у Фейсбук. За словами експерта, терористи постійно обстрілюють позиції сил АТО із реактивних систем залпового вогню, мінометів та гармат. Вогневі позиції бойовиків зафіксовані в районах Сніжного, Шахтарська і Тореза. Авіація сил АТО зробила 10 вильотів, із них 4 – армійська авіація. Артилерія сил АТО зробила 5 вогневих ударів по позиціях терористів поза населеними пунктами. Знищено значну кількість живої сили і озброєння бойовиків, написав Тимчук. Він також зазначив, що фіксується активна підготовка терористів до оборони в районі Первомайська, Алчевська та Стаханова. Тут обладнують укріпрайони, прибуває техніка і озброєння, проводиться насильницька мобілізація серед місцевих жителів, підкреслив Тимчук. На Волині викрили налагоджену схему надання інтимних послуг. В угрупування входило п'ятеро осіб. До заняття проституцією вони залучали шістьох волинянок, повідомили у прес-службі Волинської міліції. Незаконний бізнес притників правоохоронці припинили під час проведення слідчого експерименту. А відтак задокументували протиправну діяльність і затримали спочатку трьох, а потім ще двоє осіб за вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 302 «Створення або утримання місць розпусти і звідництво» Кримінального кодексу України. Організатором бізнесу була 31-річна ковельчанка, її спільниками двоє жінок, які працювали кастеляншами у закладі відпочинку, та двоє таксистів, які безпосередньо доставляли дівчат для сексуальних утіх. Усім підозрюваним Луцьким міськрайонним судом обрано міру запобіжного заходу особисте зобов'язання, повідомив начальник УМВС України у Волинській області Петро Шпига. Однак у ході досудового розслідування працівники міліції встановили, що організаторка бізнесу примушувала свідків до дачі завідомо неправдивих показань, при цьому погрожувала повіям вбивством і насильством. Таким чином, стосовно жінки порушили кримінальне провадження за статтею 386 Кримінального кодексу України. Зважаючи на це, підозрювані змінили міру запобіжного заходу із особистого зобов'язання на місяць арешту. Згідно з чинним законодавством, звідництво для розпусти, вчинене організованою групою, карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий термін.
Уже майже 10 років мешканці Малоомелянівського масиву, що в Луцьку, борються з підтопленням власних будинків. Відтак люди роками чекають на будівництво каналізаційної мережі. Щоправда, торік у міської влади мешканці масиву таки допросились виготовлення проектної документації. Втім, кошти на будівництво чекають і донині, інформує ІАЗІК. У погребах будинків жителів Малоомелянівського масиву рівень води сягає більше 3 метрів, стіни споруд тріщать по швах і постійно цвітуть. Фасади осідають, каналізаційні ями завжди повні. Люди відкачують воду самотужки, втім це не допомагає, адже за лічені хвилини вода прибуває знову. Додамо, Малоомелянівський масив розбудували ще в 90-х, тоді місцева влада обіцяла мешканцям всі вигоди. Однак уже 20 років люди живуть без каналізації. На сьогодні є переможець тендеру, який готовий приступати до роботи, але ми якраз потрапили у фінансову скруту, яка є в державі. Тому на сьогоднішній день фінансування відсутнє, повідомляє міський голова Луцька Микола Романюк. Нині лучани пропонують вкласти частку грошей, аби вберегти свої обійстя. Відтак поверхневі води у мерії таки обіцяють відвести. Втім, забудову це вже не врятує. Своєю чергою люди обіцяють тутешній владі час від часу нагадувати про свої проблеми.